Всі звикли співчувати жертвам. А що, якщо я вам скажу, що роль жертви вигідна і смачненька? Бути жертвою іноді навіть приємно, бо коли я жертва, мені можна все. Жалітися, нічого з цим не робити, чекати на свого рятівника. Такі люди зазвичай кажуть: я не винна, це світ такий злий, несправедливий, або там ретроградний Меркурій, або народилась під нещасливою зіркою. Щось в цьому роді. І поки я в цій ролі, я отримую увагу, підтримку, співчуття. І далі нічого не роблю. Смачно, правда? Але є одна біда. Жертва ніколи не стає щасливою. Бо щастя – це про вибір, а не про виправдання. І коли я перестаю бути жертвою, я втрачаю смак цієї драми, але я отримую свободу вибору. Хочеш вийти з болю? Відмовся від вигоди жертви. Бо поки ти страждаєш, життя проходить повз тебе.